Слава Україні, друзі! Сьогодні відбувся підписання меморандуму між Трускавецькою об'єднаною територіальною громадою, а також Асоціацією ветеранів Сил спеціальних операцій. Ми ще раз від себе, від воїнів, від ветеранів Сил спеціальних операцій хочемо висловити слова вдячності і цілій громаді Трускавецькій, також їхньому керівництву за ту постійну підтримку, підтримку воїнів, підтримку Збройних сил України, всіляку підтримку, і фінансову, і молитовну, і фізичну, де надають нам допомогу ветеранам і їхнім сім'ям оздоровитись, надають допомогу в придбанні деяких військових засобів для того, щоб ми могли ще більш сильніше знищувати нашого споконвічного ворога, російського окупанта. Тому ми безмежно хочемо висловити слова вдячності всій громаді Трускавця, всім, хто долучається до цього, щиро вклонитись, подякувати і сказати, що війна ще не закінчилась, вона ще триває, але з вашою допомогою, з вашими молитвами ми обов'язково переможемо. Тому велика-велика вдячність і керівництву Трускавецької громади, і всьому народу.
Сьогодні ми підписали меморандум між Трускавецькою міською радою і ветеранською організацією Сил спеціальних операцій. З одного боку, це ніби папірець, але за цими підписами стоять постаті. Я маю на увазі в першу чергу наших ветеранів, наших хлопців, які у лавах Сил спеціальних операцій роблять все можливе, неможливе для того, щоб наша держава Україна вистояла, перемогла. І я розумію, що цей меморандум, ну, це просто такий перший крочок, можливо, для того, щоб такі структури не тільки якби жили один день, це історія на десятки років, тому що ми будемо сильні тільки тоді, і держава буде тільки тоді сильна, коли буде міцна і сильна наша армія. І без підтримки наших громад цього не відбудеться. І ще хочу зазначити про, ну, якусь таку, знаєте, гордість, скромність і таку мовчазну відвагу цих хлопців, які мовчки роблять свою величезну роботу, не голослівлять, не кричать про це на кожному тротуарі і при будь-якій нагоді, а роблять це заради України, заради духу українського народу. І це такі речі, вони варті наслідування, варті поваги і варті шанування. Дякую за те, що вони сьогодні були з нами.